Мир вам Божий, нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є. Дуже багато людей говорять, що вони прийшли до церкви, але біси їх все рівно атакують. Чому так виходить? Коли ми живемо це життя, як завжди ми без церкви жили, то біси нас атакували, але не так активно. Вони знали, що людина в їхніх руках, тобто вона живе з ними, з цими бісами, і вони розуміли, що вона їхня, ця душа. І були такі, якби в житті їхні присутствували, але вони не так активно то робили, тому що не було в людини Бога, і були тільки ці біси, і вони знали, що ніде ти не дінешся, тобто ти з ними. Але коли людина прийшла до Бога, вона покаялась, вона хоче прийняти Господа в своє серце, то вони, ці біси, вони розуміють, що вони втрачають душу якоїсь людини. І вони починають іще більше атакувати цю людину різними, різними випадками. Комусь щось потрібно, хтось там вам щось говорить, якісь погані слова. Тобто на все іде якесь випробування. Якщо ви прийняли Ісуса Христа в своє серце, і ви вже розумієте, коли у вас погані думки з'являються в голові, звідки вони приходять. Ви розумієте, що то не від Бога ті думки, а від сатани, але ви їх відкидаєте, ви стараєтесь не розмишляти над тими думками, не впускати їх в своє серце, тому що біси, вони починають атакувати, атакувати людину ще сильніше, щоб не віддати її Господу. Але ми вже в церкві, і ми розуміємо, Слово Боже, воно рятує від усього злого на цій землі. Тому біси, хай вони як не стараються, вони не досягнуть свого, тому що людина Божа, дитина Божа, вона вже живе з Господом, і ці біси, вона наступає на цю всю вражу силу і не підпускає її до себе. Якщо вона живе з Господом, то вона перестала грішити, вона перестала жити цим світом, вона живе уже для Господа, і так вона себе збереже. Так, біси, коли ти приходиш до церкви, вони починають атакувати так сильно, щоб тебе не віддати Богу. Але Господь, Він сильніший за все, і Він береже кожну людину, яка приходить до Нього. Тому будемо мудрими, приходити до церкви. Спасіння у нас тільки через церкву. Підписуйтесь на канали Салтаненко. Дивіться Слово Боже, слухайте, пускайте його в своє серце, і в ваше життя прийде Господь, і прийде благословіння Господнє. Амінь.